Пане Яценюк, добрий день, Hromadske телебачення.
Пів секунди, я вас перепрошую.
Одне, одне запитання, скажіть.
Чуть-чуть.
Скажіть, зараз відбуваються перемовини лідерів, лідерів фракцій з Рибаком?
Чуть-чуть пі... Чуть-чуть пізніше. Чуть-чуть пізніше.
Чи не відбуваються? У нас перед нами Марія Матіос.
Матіос.
Матіос, вибачте. Подивіться, що там відбувається.
Зараз я дізнаюся, що він може, вже й почав роботу.
А, все, почалося справді. Пішли. Розпочала роботу Верховна Рада, пленарне засідання. Ми зараз йдемо побачити, що ж, що ж відбувається прямо зараз.
Я хочу звернутися до депутатів.
А де Рибак?
Верховна Рада – це не клуб по інтересам. Треба працювати, а не хочу чи не хочу.
Екран знімає, екран.
Але е, блокування, воно не принесе пользи для наших виборців. Я не бачу, не бачу там ті, хто на е, трибуні. Згодні ви? Згодні. Ну добре. Е, ранкове засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Всім комітетам депутатам працювати.
Монтирую, отправлю. Ну, заседание сегодня все, они заблокировали и
Всі впали.
Сіли.
Всі, хто внизу, впали.
Кличко, Кличко зараз має щось сказати. Що ж трапилось? Що буде далі? Ніхто не знає.
Ми знаємо сьогодні єдиний вихід з політичної кризи, в якій знаходиться на сьогоднішній день країна, це дострокові парламентські та президентські вибори. Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Так хай доведе це на чесних виборах, які повинні відбутись. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні бути, відбутись в березні дві тисячі чотирнадцятого року.
Те, що вони зараз ламають комедію з тими мікрофонами, бігають по всьому залі, хочуть ухвалювати бюджет, це ще раз доводить. Криза не зможе вирішитися тут в парламенті, це є криза політична. Відповідно, кризу може вирішити той, від кого зараз це залежить. Президент України, який зараз знаходиться в Москві. Ми розуміємо, їм треба кров з носа бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. Але хіба цей бюджет буде в інтересах народу? Звичайно, що ні. Вони знову його напишуть в своїх приватних інтересах, в інтересах олігархічних кланів і не будуть враховувати основних базових принципів Конституції, які е, зазначають, яким чином має формуватися бюджет.
Дозвольте пів секунди.
Побачимо.
У тому випадку, якщо Янукович підпише угоду з Митним союзом, то це для нього квиток в одну сторону – Київ-Москва. Може не повертатися. Ми скликаємо велике віче на вісімнадцяту годину і попередили його, і попереджуємо. Митний союз означає тільки одно. Віктор Янукович тоді переїжджає жити в Москву.
Поэтому я бы не очень верил тем словам, которые говорят представители оппозиции, потому что, как правило, они оказываются неправдой. Теперь, что касается принятия бюджета, мы дел- будем делать все возможное, чтобы бюджет принять.
Выход из кризиса какой, по-вашему, страны?
Выход из кризиса только стол переговоров и мирный разговор. Другого варианта не дано в банках.
Ожидания какие от встречи Путина и Януковича все-таки?
Мы надеемся, что те документы, которые готовятся к подписанию, они будут рассмотрены и подписаны. И в рамках э, решения вопросов по реализации этих документов у нас по целому ряду отраслей начнет восстанавливаться кооперация и начнут работать целые отрасли промышленности.
А чи є там питання по миту?
Что касается Мытного союза, никаких документов там не рассматривался, насколько я знаю.
Можна ще раз з приводу документів?
И э, это официально выставлено на сайтах везде. Это просто утка, которую запускают представители оппозиции, чтобы взбудоражить ситуацию.
А готові партія регіонів на перевибори, оскільки опозиція каже, перевибори е, парламенту та президента?
Вы знаете, партия регионов никогда не боялась выборов. И последние выборы, и последние выборы показали, что вообще-то э, заявлять оппозиция может, но результаты этих выборов уж отнюдь не в их пользу.
Дострокові перевибори.
Поэтому я бы осторожно игрался с выборами с их стороны, потому что может оказаться так, что в результате действий, которые они сегодня проводят, люди им просто перестанут верить. К сожалению.
А якщо буде заблокована рада, то яким чином? Це буде виїзне засідання?
Это будем думать. Я все-таки,
Ви не виключаєте
Ну, яким чином це можливо?
я все-таки, я все-таки надеюсь, что здравый смысл у представителей оппозиции возобладает, потому что оставлять государство без бюджета на следующий год, ну это глупо.
виїзне засідання?
Поэтому мы надеемся, что э, люди, которые понимают, а среди оппозиции есть и такие представители, которые это понимают, они вразумят свои фракции к другим действиям.
Це парламент України, Верховна Рада, другий поверх, ложа преси. Якщо звернути увагу вниз, спікер Рибак відкрив ранкове засідання парламенту, але він перебував не за своїм робочим місцем, ось там в президіумі, а перебував серед депутатів партії регіонів в оточенні із мікрофоном. Власне, він відкрив засідання і відразу його закрив.